Привіт, товариство! Андрій, їжа файного міста. Сьогодні в 0352 покажемо вам дуже цікаву страву. Не повірите, це буде борщ, але про все по порядку. 0352. Ми його знімали разом з отцем Філюком про пісні страви, про сніданочки. Ось сніданочки. І, до речі, на усю випічку мінус 30% вчорашню. Ми про це не говорили, просто майте на увазі. Ми не можемо про все сказати в одній програмі, деколи щось забувається. Ще яка фішка 0352 – це є залізничний вокзал. Тут люди часто зупиняються просто, щоб почекати свого поїзда, щоб його не провтикати. Отож, в 0352 є сніданки, це логічно. В 0352 є багато чого смачного, але ми не показували борщ. І ми вирішили, чому ж не показати борщ, а він тут особливий. Але давайте все по порядку.
Почнемо з того, що ми варимо борщ, починаючи навіть з бульйону. Тобто бульйон ми теж варимо самі. Сама нарізка, картопля, морква, буряк, все самі. Буряк так само маринуємо, все самі. Варимо з любов'ю.
Загалом будемо зараз складати враження про борщик. Ну, дивіться, перш за все, порція немаленька. Є ще такий міні-бургер до борщу. І що цікаво, соус чимічурі, якому є цей бургер, то його придумали в Латинській Америці, придумали його в Аргентині. Тобто тут можна навіть слід український пошукати до Аргентини. Бургер, борщик. Супер, сметанка. І копчена груша. Страву, яку можна порекомендувати всім, перш за все, Клопотенку вартує посмакувати таким борщем, тому що унікальна страва, унікальний смак. І кожна господиня у нас готує по-різному. Такого варіанту ви ще, певне, не пробували, тому що соус чимічурі, булочка, рвана свинина і сам борщик з копченою грушкою – це щось унікальне і дуже цікаве. Однозначно спробуйте, як будете в центрі міста, зайдіть на борщик. Вартує це добро, ну, немало, 170 гривень. Але цією порцією разом з таким міні-бургером ви наїдаєтеся повністю. Тобто можете взяти ще й страву другу, але насправді цією я наївся, ну, на півдня як мінімум.